Підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні ми знов на городі вечором, як завжди, там чуть досаджували ще капусту. А ця капуста, що я раніше садив, дивіться, яка хороша. Цей рядок, звісно, він не пересаджувався, бо в ньому він був і висіяний, то він найкращий. А ті теж підганяють одне другого. І хотів я поділитися, так зараз актуальна тема всім, хто вирощує капусту, як боротися з капустяною мухою. Я вже на нього як тільки не казав, і мухокрилка, і мухоблудка, бо вона задовбує так, що невозможно. Пирскає, що вона ззаді знов сідає і нічого не допомагає. І так не один рік в мене було, я просто її змивав кожен вечір. І вже додавав і нашатирний спирт, і аміак, і вже аміаком помідори припалив, тому що трохи в полівізаторі осталося. Думав, виприскаю по помідорах, то помідори вже стоять получорні. І тут додумався, думаю, що ж таке додати, щоб їй було погано. Як дивіться, немає. І абсолютно тут видно, що вона на листках, ну де-не-де, де листок сухий, там вона є. Ну я вже пирскав днів три-чотири назад, то вона вже може потрохи появлятися. Але суть не в тому. Суть в тому, що дуже простий ефективний рецепт. На десять літрів води додаємо, як завжди, любий від жуків, від шкідників, для того, щоб вбити, буває гусінь знизу, буває яйця знизу на капусті, щоб не дати йому шансів вижити. А щоб оця капустяна муха пропала, додаємо просто ще пів літри соняшникової олії. Або якщо в когось є, може, фуз. Фуза відстояна, бо олії трохи жалко, вона дороговата. Хорошо розбовтуємо і ще додаю або гали, або господарського мила в мене було. Його нарізаю в бутилку, кидаю півторачку, воно там розтворяється потихеньку і доливаю замість прилипача. Як бачите, що абсолютно де-не-де це тільки злітає, дуже рідко де. От тут вже появляється на ці, треба знову зробити профілактику. Ну, я думаю, що ще раз, два рази за сезон її не стане. Дивіться, ніде не злітає нічого, а то пирскає тільки пройшов вона, пройшов вона ззаді назад на листки сіла і все. І я так зрозумів, що олія вона жирна і вона не дає її. В неї дуже ніжні крильця і вони злипаються. І також, якщо її треба мочити знизу, і вона не може сісти потім на жирну капусту. От бачите, вже скільки днів пройшло, вона все одно як мокра. Вона знизу жирнувата.
І періодично, як пирскаєш, то перебовтувати, щоб олія вся не збиралася зверху. А так пропирскав трохи, трохи побовтав, знов пішов пару радочків. І йду так з одної сторони в одну сторону, з другої в другу, щоб іменно покрити всі листя, на яких вона сидить. Ну тут на, на молодшій капусті трохи появляється, треба її попирскати. А чуть старіше вже, от, чуть більше. Все, на ній практично немає, тут буквально дві-три, як видно. Морква у нас вже бомбезна. Вже така морковочка, дощі пройшли. Я вже її сьогодні витягав. Отлично. Цього року вгадали з морквою. Буде до осені велика. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.